Як купити закордонні цінні папери в Україні? Вітаю, друзі! На зв'язку Taras Radzivil. В даному відео ми поговоримо про те, як можна купувати, продавати, тримати цінні папери, акції, облігації іноземних компаній, перебуваючи в Україні. З чого почати? Отож, перший крок, перший етап, що нам потрібно зробити, це потрібно відкрити рахунок у цінних паперах та вибрати для себе відповідного брокера. Що таке рахунок в цінних паперах? Уявимо собі ситуацію, ви йдете в банк, відкриваєте для себе, кладете гроші на депозит або відкриваєте для себе карту. Для того вам потрібно укласти договір, відкрити рахунок, на якому будуть зберігатися ці гроші. Аналогічна ситуація з цінними паперами, тільки цей рахунок називається рахунок у цінних паперах. І він відкривається не напряму в компанії, які ми будемо купувати акції чи облігації, а відкривається в так званого брокера. Якщо депозит відкривається в банку, страховий договір в страховій компанії, то рахунок в цінних паперах відкривається в так званого брокера. До речі, це може бути також і банк. Наступний етап: нам потрібно знайти відповідного брокера, який буде нам найкраще підходити. Буде зручний, буде надійний, буде з мінімальними комісіями і з найкращими тарифами. На що потрібно звернути, коли ми відбираємо для себе брокера? Перше, потрібно дізнатися, чи має ця компанія ліцензію в тій країні, де вона зареєстрована, де вона веде свою діяльність. Насправді, на даний момент з розвитком інтернету нам немає необхідності фізично приїжджати в офіс цього брокера чи телефонувати до нього. Ми все можемо робити через платформу, через сайт цієї чи іншої організації. Отож, нам потрібно дізнатися, чи цей брокер в тій країні, де він зареєстрований, чи він там має ліцензію. І було б дуже добре, другий пункт, щоб ця компанія була публічною. Тобто щоб вона відкрито вела свою діяльність, щоб вона сплачувала всі податки, щоб це було відкрито, щоб вона проходила аудити і щоб в ідеалі, щоб вона ще торгувалася десь на біржі. Тому два моменти стосовно вибору брокера. Перше, щоб вона мала ліцензію, ця компанія, і друге, щоб вона була публічною установою. Наступне, що нам потрібно зробити, нам потрібно поповнити рахунок в даного брокера, тобто поповнити цей рахунок в цінних паперах. Як це зробити? Тут є кілька шляхів. До війни було все просто, ми просто робили з України SWIFT-переказ, але з початку бойових дій Україна заборонила робити SWIFT-перекази. Для чого? Ну, логічно, щоб зменшити відплив капіталу, відплив валюти з України, щоб вона залишалася тут. Тому що ми можемо зробити? Перше, ми можемо фізично поїхати за кордон, там відкрити рахунок і готівкою поповнити цей рахунок, наприклад, в Польщу. Не дуже просто наразі, в зв'язку з тим, що не можна виїхати багатьом людям. Другий варіант Ми можемо з картки Приватбанку пересилати із інших банків, можемо пересилати до 30 тисяч гривень на даний момент в місяць за кордон на рахунки закордонних компаній. Тому, в принципі, ніхто нас не забороняє мати 2, 3, 5 таких рахунків в різних банках і пересилати по 30 тисяч гривень щомісяця. Теж варіант. І третій, до недавнього часу були компанії, так звані необанки, Wise, Revolut, в яких можна було відкрити рахунки і пересилати з українських карток туди. На жаль, Wise, Revolut заборонив цю можливість нещодавно. Є ще Payoneer і інші компанії, ну, треба дивитися, підшуковувати для себе, щоб можна було переслати. Тобто варіанти, в принципі, є, не будемо детальніше це розглядати в даному відео, трошки інша ціль тут, але є такі можливості фізично поповнити, пересилати з українських карток або через так звані необанки. Наступне, що ми можемо робити, ну, коли в нас вже поповнений рахунок в цінних паперах, ми можемо вже тоді робити безпосередньо торгівлю, купувати акції. Якщо там в 90-х роках це треба було дзвонити до брокера і в телефонному режимі це робити, казати купи-продай, то зараз це робиться через платформу, через сайт. Все насправді дуже просто. Коли ми все ж таки вирішуємо продати ті акції, то в нас виникає прибуток. Ну, якщо це була угода прибуткова. Відповідно, цей прибуток також, як будь-який прибуток від інвестиційної діяльності, він оподатковується. Якщо це прибуток від дивідендів, тобто компанія, якщо вона отримує прибуток, вона може виплачувати так звані дивіденди. Тобто вона цей прибуток розподіляє між всіма власниками цих акцій, які є в даній компанії. Вона може виплачувати всі дивіденди, розподіляти, вона може розподіляти частково, вона може, наприклад, всі кошти, які становили прибуток, і реінвестувати далі в виробництво і таким чином підвищувати ціну акцій. Це вже на розсуд є компанії. Відповідно, цей дивідендний прибуток, він оподатковується в Україні за ставкою 9% плюс 1,5% військовий збір. Другий вид прибутку, який ми можемо отримати, це є прибуток від купівлі-продажу. Ми купили дешевше, продали дорожче, відповідно, в нас є зазор, в нас є прибуток. Цей прибуток вже оподатковується за ставкою 18% плюс 1,5. Але ці податки в нас по закону не обов'язково ми їх повинні сплачувати. Якщо ми купували акції американських компаній, Apple, IBM, McDonald's, Microsoft і так далі, то ми сплачуємо податки також в Америці. А відповідно, якщо ми докажемо Україні, що ми сплатили ці податки в Америці, то Україні ми вже можемо їх не платити. Між Сполученими Штатами і Україною є так званий договір про уникнення подвійного оподаткування, тобто це означає, що якщо ми там заплатили, то в Україні ми вже можемо не платити.
Компанії, брокери надають цю довідку про те, що ви там вже заплатили. Ну, це потрібно дізнаватися вже в самій компанії. І наступний крок, останній крок, який нам потрібно зробити, це кожного року до 1 травня поточного року подати в податкову звіт про свою інвестиційну діяльність за минулий рік. Тобто до 1 травня 2023 року нам потрібно буде дати звіт за 2022 рік за свої доходи, які ми отримали від інвестиційної діяльності. Отак все виглядає на практиці. Отож, що нам потрібно зробити? Давайте ще раз, швиденько. Перший крок – це відкрити рахунок в цінних паперах і знайти собі відповідного потрібного брокера. Другий крок – поповнити цей рахунок в цінних паперах. Третій крок – сама безпосередня торгівля. Четвертий крок – отримання прибутків, сплата податків. П'ятий крок – це є звітність про свою інвестиційну діяльність. Гарного дня, всім успіхів і до наступних зустрічей в наступних відео.